Що від нього чекати найближчим часом? Вітаю! Що від нього чекати? Думайте про чоловіка, який вас цікавить. По-перше, він проявиться. Це дзвінок або якісь повідомлення через інтернет. Тому що він як нібито ховається від чогось. Десь він в такому місці, понімаєте, що він не може приїхати до вас. Може тільки проявитися отак от на відстані. Хороший, сильний мужчина, в нього до вас серйозні наміри. Дуже серйозні наміри. Випала карта. Він зараз чи в лікарні. Ніби, от знаєте, ніби він військовий, і в нього як поранення, і він в лікарні. Але дуже серйозні наміри. Ви або в шлюбі, або він серйозно до вас відноситься і хоче з вами серйозних стосунків. Але зараз він не в змозі побачитися з вами так от в житті, якби фізично, да? Не може. Скоріш за все, що він в лікарні. От була якась така ситуація нехороша, і він отримав поранення або якусь хворобу, і він лікується. Це ще довго, сонечко, так буде. Це ще трохи так буде, звісно. Но зато потім в итоге ти получиш все сполна. Якщо ти дочекаєшся, доки він вилікується, от, получиш все сполна і навіть більше. Тобі все воздасться. Просто треба потерпіти і подождати. Треба набратися просто терпіння і почекати. І заслужена винагорода тебе просто не омине. Ти не пожалкуєш, що ти дочекалась цього чоловіка. Бажаю всім таких ярких моментів, надійних чоловіків. І бажаю всім розуміти, чого ви чекаєте і заради чого. Бережіть себе.